Вулична торгівля – давня проблема обласного центру, адже торгівці з довколишніх сіл прагнуть продати товар за цінами обласного центру і при цьому не орендувати місце на ринку. Відтак муніципальна поліція регулярно проводить рейди на ринках міста.
Ви знаєте, що тут не можна продавати, що це тротуар?
Нет, не знаю.
Є ринок. Кожен раз вас попереджають. Будь ласка, зберіться і підіть на базар, і торгуйте на базарі. Тут не можна. Будь ласка, збирайтеся. Поки вас попереджаємо.
Я очень редко прихожу на базар, так что не стоит.
За словами пані Марії, орендувати місце їй невигідно, адже товар розпродає за кілька годин. Та й обороти не ті. Муніципали бабусі села по-людськи розуміють, але згідно із законом бабусі поза ним. Єдине, намагаються не штрафувати, якщо порушники не злісні, інша справа перекупники.
Дуже багато було розміщено оптових перекупників свіжої городини, які продавали там уже практично стаціонарно. Вони прилавки там на ніч лишали, бруд лишався, забита була ливнівка, і вода стояла, і відповідно рештки фруктів і овочів вони там перегнивали.
Почувши від муніципалів про ймовірні штрафи, оптовики швидко зникли разом із товаром, залишивши за собою чимало сміття.
Оце за собою лишають наші, так скажемо, маленькі підприємці. Болото, грязь за собою ніхто не вбирає. Торгують і за собою лишають.
Поряд з цим на території самих ринків часом далеко не чистіше, хоч там люди платять оренду. А отже, прибирати за ними і стежити за дотриманням санітарних норм хтось таки має. Відкрито заявити про умови на ринку, до прикладу, в районі Білочки торгівці не наважуються. У приватній же бесіді мова йде навіть про щурів.
Мне и так выгоняют, а так тем быстрее выгонят.
Що, виженуть вас, якщо скажете, що там грязно? Що, серйозно?
Не, не, я шучу.
У міській раді на проблему чистоти ринків заплющувати очі теж не збираються.
Наразі розробляється комплекс план заходів також по ринках, так, щоб власники ринків, ми будемо звертатися в санепідемстанцію і інші служби, щоб вони перевірили, чи дотримуються норми на цих ринках, і щоб вживали всіх дій, щоб заставити власників ринків дотримуватися санітарно-епідеміологічного стану.
Доти ж кажуть, торгувати на ринку, бо умови такі, але безкоштовно не вихід. Адже штраф за несанкціоновану стихійну торгівлю може виявитись не таким уже й маленьким. Натомість пропонують шукати оренди там, де кращий санітарний стан. Тим паче, що у випадку виявлення грубих порушень на час їх усунення, а це від місяця й більше, ці ринки будуть зачинені.